Доброго дня! Продовжуємо тему астромасажу по знакам зодіака. У нас леви та діви. Масаж для левів – це сила в твоїх крилах. Тож, зона впливу – це спина в ділянці лопаток до середини спини, масаж лавовими каменями рекомендую. Саме тут у левів накопичується напруга, тягар відповідальності та нереалізовані емоції. М'який глибокий масаж знімає стрес і м'язові затиски, повертає легкість у русі, активує внутрішню силу та впевненість. Подаруй собі крила, ти заслуговуєш на це. Записуйтесь на масаж. Далі у нас ідуть е, діви. Масаж для дів – це гармонія зсередини. Головна зона у дів – це живіт та черевна порожнина, центр турбот, контролю і емоцій. Саме тут накопичується напруга, тривога та зажими перфекціонізму. М'який масаж живота покращить травлення та зніме спазми, заспокоює нервову систему, дарує легкість, тепло і внутрішній баланс. Відпустіть контроль, дозвольте собі відчути спокій і зробіть собі релакс. Чекаю на запис до мого салону. Дякую.